Колись ця вулиця була забудована дуже типовими одно-двоповерховими будинками, хоча іноді на ній зустрічаються і ось такі шедеври, як будинок Бахмутського. А зараз зовнішній вигляд вулиці змінюється, і вона забудовується вже типовими будинками для двадцять першого століття. Цей будинок побудований на замовлення підрядника Наума Бахмутського. Він являє собою типовий зразок мавританської архітектури, але є і деякі інші архітектурні елементи. Архітектором цього будинку був відомий в Україні архітектор Городецький, і тому він має схожі елементи з київською кінасою.
Будувалися на Дворянській і великі оригінали, такі як Наум Бахмутський і Феофанія Базилевич. Особняк Бахмутського й досі вражає романтизмом і модерновою витонченістю, адже його архітектором, напевне, був сам Владислав Городецький, якому належить авторство кількох славетних будівель у Києві, як от будинок з химерами чи Миколаївський костьол. Небагато часу Бахмутський пишався своїм будинком. Уже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році його віддали у користування товариству політкаторжан і перетворили у комунальну квартиру.